Отже, дивіться сьогодні у фокусі тижня. Вночі б'ють росіяни, а вдень свої. Нас атакують не тільки дронами, а й законами. НАБУ, САП, свобода слова – все це під прицілом. Верховна Рада голосує за ліквідацію НАБУ та САП – головні досягнення Революції Гідності. Після атаки суспільство відповіло. Україною прокотилися акції протесту. Президент Зеленський заявляє, що поважає думку суспільства, але дії його команди кажуть протилежне. НАБУ атакують, детективів звільняють, журналістів звинувачують. Чому президент вирішив не перемагати корупцію, а перемогти борців із корупцією, питає «Українська правда». Ми теж запитуємо. В той самий час президент подав новий законопроект, а 31 липня Верховна Рада має відмотати назад і проголосувати правильно. Посли G7 вже привітали цей крок, але чи достатньо цього буде для відновлення довіри? Говоримо про це сьогодні з нашими гостями. Андрій Магера – один із символів чесних виборів у 2004-му. Чи не наступимо на ті ж граблі? Що не так із поданим Зеленським законопроектом? І чому парламентаризм в Україні виглядає як шулерство? Ярослав Юрчишин – депутат, який бачить, як в Раді зникає прозорість, прямі трансляції вимкнені, свобода слова на паузі. А Юлія Тимошенко виголошує кремлівські промови про втручання Заходу. Чи знайдуться голоси 31 липня і чи стане цей день днем істини для антикорупційної системи? І ще говоримо сьогодні про війну, втрати, віру, пам'ять та сенси. І єромонах отець Макарій Дудка вперше у фокусі тижня. Як нам вистояти духовно, коли щодня ховаємо тих, хто мав би бути нашою надією? І як почати будувати країну не тільки з бетону, а з молитви, культури і внутрішньої правди? І наскрізна тема етеру – трагічна загибель Ярослава Рущишина, народного депутата від партії «Голос», одного із найвідоміших громадських діячів, підприємців і меценатів Львова. Спогадами про нього діляться наші гості, які добре знали Славка. Його останнє інтерв'ю теж в цій програмі, слова, які стали дороговказом у найважчий час. Це «Фокус тижня». Програма, де говоримо про головне, навіть якщо це комусь не подобається. Вмикайте о 19:00 на каналі Львівської мануфактури новин.